Всім доброго дня, з вами підбір та пригін автомобілів з Європи. І хочу зробити короткий огляд. Надав нам голландець ось такі фотографії, можливо, кого зацікавить, це є Ford Focus дві тисячі тринадцятого року з об'ємом двигуна один і шість, сімдесят сім кіловат, але в максимальній комплектації. Окрім єдиного, ну, можливо, навіть і є титанові диски, але на фотографіях він зараз на ковпаках. Пробіг даного автомобіля двісті сорок чотири тисячі. В комплектації Titanium вже стоїть новітня панель. Зараз ви побачите на фотографіях. Ось бачите, вже стоїть новітня панель, також присутня камера заднього виду. В цьому автомобілі це є дуже рідкісне, як то кажуть, явище в Ford Focus, щоб була присутня камера заднього виду. Вартість цього автомобіля вже в Україні з розмитненням і з сертифікатом буде становити вісім тисяч шістсот в доларах. Кого зацікавить цей автомобіль, телефонуйте. На даний момент він мною зарезервований і буду оглядати його в понеділок. В неділю плануємо виїзд в Нідерланди. Отже, кого зацікавить, телефонуйте нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять, звати мене Андрій. Ціна даного автомобіля в Україні з повним пакетом документів буде становити вісім тисяч шістсот доларів. Всім гарного дня, до побачення, мирного неба.